Друзі, ми з вами знаходимося у залі, де експонується виставка відомого миколаївського художника Вадима Пустильника. Вона називається «Пляшки, кицьки, краєвиди». Це особливий художник. А чому він особливий? Зараз розповість директор Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Васильовича Верещагіна, заслужений працівник культури Сергій Миколайович Росляков. Сергій Миколайович, в чому полягає особливість художника Вадима Пустильника?
Відразу кажу, що я висловлюю власну думку. Нікого до цієї думки не притягаю особисто. Але в мене є дійсно свій погляд на твори Вадима Пустильника. Особливо я хочу сказати про його краєвиди, міські краєвиди, які займають на цій виставці, на мій погляд, головну позицію. Чому? Тому що вони наштовхнули мене на такі роздуми. Взагалі, міський краєвид з'являється в європейському живопису десь на межі 16 століття, тобто у пізньому відродженні, так званому, коли починається бурхливе зростання міст в Європі, таких як Париж, Брюссель, Лондон і так далі. І з'являється відразу міський краєвид. Але що це за краєвид був? Якщо ви подивитесь уважно роботи європейських художників, особливо яскраві міські краєвиди, на мій погляд, були в Італії і у Франції, особливо в 19 сторіччі, коли, наприклад, <clears throat> за справу <clears throat> взялися імпресіоністи, Клод Моне, Каміль Пісаро. І ми бачимо чудові краєвиди Парижа, де люди, вулиці повні людей, свята, якісь весілля, якісь парки, якісь бульвари, знайомі, ну, з дитинства всім. І вони яскраві, вони здебільш наповнені життям. Тобто ми бачимо, що міста зростали і наповнялися людьми, радістю якоюсь там святістю, не знаю, там ще.
Щось таке можна вигадати. Ну, я раджу подивитися краєвиди Венеції, Каналетто, або ще, нагадаю, імпресіоністів у Франції в 19 сторіччі. Да й навіть пізніше, коли ми бачимо міські краєвиди початку ХХ сторіччя, все ж таки вони насамперед наповнені життям, яке, як кажуть, буяє, здебільшого. І ось ми бачимо краєвиди на виставці Вадима Пустильника. Краєвиди, ну, вони, то, що вони відрізняються, це, як кажуть, зайві слова. Вони, навпаки, вони доволі, здебільшого вони доволі сумні, скажу вам відверто, тому що вони зображують якісь такі, ну явно не веселі, не, ну, мусорку, наприклад, де ми бачимо котів там та прибиральниць, ми бачимо, як там під мостом нашим збирають воду під час сумних подій, всі знають яких, коли води взагалі майже не було. Ми бачимо міста, які, краєвиди міста, де деформовані будинки, де люди зображені, ну, як стафаж, але такий навіть гротескний. Те ж саме ми бачимо, наприклад, на зображеннях котів, яких тут також чимало, або птахів, воронів, або ворон, хто там слід ще розбиратися з цими птахами. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що ці міські краєвиди контрастують з тим, що було раніше взагалі в Європі, та й у нас також були. Якщо ми пригадаємо краєвиди Миколаєва в роботах, ну кого, того ж Бережного, того ж Фірсова, того ж Козловського, того ж Завгороднього Анатолія Петровича, ми бачимо зовсім інше місто. Взагалі у Пустильника я би не сказав, що тут Миколаїв, тут узагальнено таке образ узагальнений міста взагалі сучасного. Сучасного міста, яке йде в занепад. На жаль, це слід констатувати. Місто в занепаді. Тому що є багато для того причин. Ну, по-перше, ми знаємо, що є зростання, потім є занепад, є зростання, потім... Це така циклічність, яку ми можемо спостерігати. До мене нещодавно приїжджав хтось із знайомих, і він був у Парижі і казав, що там жах.
Там жахливе становище, як кажуть, в ЖКХ. Тобто мусор, непотріб, бігають щури десь <laughs> на Єлісейських полях, про які так романтично співав Джо Дассен. Попчище щурів, попчище тараканів, клопів.
Ну, можна сказати, що у нас все ж таки краще.
Ой, не знаю, сумнівно, що у нас краще. І взагалі мова йде зараз про занепад міста. І ми бачимо, що художник, він дуже чутливий, він розуміє, що відбувається. Тому він застерігається показати якісь знакові миколаївські краєвиди, які ми бачимо, наприклад, там протягом багатьох років, там, наприклад, ту ж Шуховську башту, ми бачимо той же Садко колишній. Це знайомі нам, їх тут нема. Тут нема якісь кути дворів, не зовсім охайні. Ось чому він так бачить. Так. Я бачу це так, як я бачу. І я гадаю, що це дійсно занепад міста. На жаль.
Занепад міста на картинах Вадима Пустильника чи взагалі?
Взагалі, на картинах, взагалі, тому що важко від'єднати художника від того, що навколо відбувається. Ніколи цього не було. Художник, мистецтво, воно завжди відображає те, що сьогодні відбувається. І якщо ми бачимо на полотнах художника те, що ми бачимо, то так воно і є. Так, це гіпербола, дійсно, він все перебільшує. Але це прийом будь-якого мистецтва. Хіба література не перебільшує, хіба театр не перебільшує? Да, гіперболізує. Тому ми бачимо і таких котів, як кажуть, шухарних і так далі. І, ну, на жаль, але добре, що є <laughs> декілька світоносних проривів. Є. Я і на відкритті казав, що є декілька краєвидів, де ми бачимо сонце, ми бачимо розсвіт якийсь, проте людей немає. А людей немає. А де люди? Що з людьми відбувається? Коли ми бачимо танцюючих кавалерів на полотнах Мане у Парижі або у Гаврі, А тут ми нікого не бачимо. Ми не бачимо людей, які радуються, які... Ну, зрозуміло чому зараз, особливо у нас, так?
Ну, дійсно, зараз триває війна і не до радісті особливо. Втім, Сергію Миколайовичу, ну неможливо ж жити лише у негативі.
Так не живіть, будь ласка, хто вам заважає? Не живіть. І деякі не живуть, деякі радіють життю. Хтось радіє, хтось ні. <clears throat> Це справа така, це життя.
Так, який висновок може зробити відвідувач, коли він прийде на виставку і подивиться картини Вадима Пустильника?
Ну, дивіться, навіть з назви, я ж казав також на відкритті, що назва виставки, експозиції дуже красномовна. Тому що кицьки, пляшки, краєвиди. Ну що, і все? І все. Сьогодні так. Він так от бачить. А я бачу так, що він бачить взагалі занепад міст. На жаль, ми маємо доволі багато <clears throat> даних, що таке відбувається сьогодні. Зростання міст сьогодні, до чого це приведе? Коли, наприклад, там, я знаю, що в Нью-Йорку більше 20 мільйонів мешканців, там, у Токіо, у Мехіко, якщо я не помиляюсь, до 40 мільйонів. Що це таке? Це вже занепад також починається.
Ну що ж, Сергію Миколайовичу, спасибі, друзі. Це була думка Сергія Миколайовича Рослякова.
Да, особиста, особиста, особиста.
Особиста думка директора Миколаївського обласного художнього музею Василія Васильовича Верещагіна. Вадим Пустильник пише свої картини, і кожен може зробити саме свій висновок, якщо прийде на виставку. Тож приходьте.